Ми підвищимо майстерність на тисячу відсотків!
І після цього ми видаляємо майстерність.
І ми записуємо ці рекорди.
Вау, ці чуваки скажені.
Тисяча майстерностей – це наша найновіша і найдовша подія.
Ви можете збирати майстерні очки, виграваючи матчі, а якщо вся спільнота набере сімсот мільярдів майстерності, ви отримаєте буст в тисячу відсотків.
Ось як ти себе відчуваєш, коли граєш в простий. І ось як ти себе відчуваєш, коли граєш подію.
Щоб збирати майстерні очки, вам потрібно виграти в бою або бути найкращим гравцем в команді.
І пам'ятайте,
О, вау! Це майстер Ріаріо!
майстерність має щоденне обмеження, але під час цієї події ліміт також буде підвищений.
Кожне отримане майстерне очко допомагає в досягненні цілі спільноти. Але щоб отримати користь цього івенту, вам потрібно грати.
Покажи свою майстерність, майстерність. Так погано.
Це ж так легко. Щоб слідкувати за прогресом спільноти, натисніть на цю кнопку новини на головному екрані.
А нагороди, які ти отримаєш, це випадкові стардропи, мегаящик трофеїв, легендарний гіперзарядний дроп, унікальний значок, іконка гравця, титул і багато бонусів майстерності, включаючи тисячовідсотковий бонус майстерності. І не хвилюйтеся, юні друзі.
О, вау!
Вся косметика буде вручена після завершення події.
І я знаю, що ви думаєте. Навіщо видаляти майстерність? Куди підуть мої ресурси за майстерність? Що за рекорди?
Всі пояснення будуть знаходитись в новому розділі. Але якщо ви не знаєте, як читати, ось коротка версія.
Більшість нагород за майстерність буде додана до оновленого шляху трофеїв,
Що? Переробка дороги слави?
щоб зробити його більш вигідним для новачків.
Це означає, що це останній шанс, коли ви зможете отримати ресурси з майстерностей. Ви зможете отримати покращені ресурси, які ви ще не розблокували.
Що? Щодо косметичних нагород майстерності, як пін, значок гравця або титул, ви все ж зможете їх отримати. Але вони перенесені на досягнення, які називаються рекорди. Побачите в Brawl Talk.
Всі ці зміни, включно з видаленням майстерностей та завершення цієї події наступного дня оновлення.
А ось гаряча порада. Якщо хочете досягти прогресу, то опануйте всіх можливих бійців, аж до срібного дерева. Оскільки все ж таки отримайте всі ці значки пізніше.
І якщо часу мало, віддайте пріоритет майстерності міфічних та легендарних бійців.
Подія тисячі майстерності починається зараз.